На Волині викрили підпільне виробництво пестицидів, гербіцидів та засобів захисту рослин. За даними слідства, виготовлену продукцію видавали під торгівельними марками інших відомих українських компаній. Товари продавали оптом. На всю вилучену продукцію накладено арешт. Наразі встановлюють осіб, причетних до незаконного промислу.
За даними слідства, жителі Луцька одному із гаражних приміщень налагодили виробництво агрохімікатів під виглядом добрив відомих українських торговельних марок. В такий спосіб вони завдали матеріальної шкоди правовласнику цих торговельних марок на мільйон гривень. І у ході ж санкціонованих обшуків у них на цьому підпільному виробництві вилучено цієї незаконної продукції на п'ять мільйонів гривень. Окрім того, вилучено понад сто тисяч гривень та десять тисяч доларів США, отриманих від незаконного продажу цих товарів.